одинадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року на чергову частину Надвірнянського районного відділу внутрішніх справ прийшло повідомлення з приймального покою Делятинської районної лікарні про те, що до них звернувся житель ес ем те Делятин, що він, зайшовши до свого знайомого, виявив у нього труп. Зразу ж на місце події було відправлено слідчо-оперативна група, виїхало все керівництво райвідділу, де було дійсно встановлено в житловому одному з житлових будинків Делятина труп з ознаками насильницької смерті, тілесними ушкодженнями, а також значними опіками.
Прибувши на місце події, правоохоронці виявили тіло молодого чоловіка із серйозними опіками всього тіла. У процесі розслідування правоохоронці вийшли на слід двох із місцевих жителів. Стосовно них виникли обґрунтовані підозри, що ці чоловіки могли вчинити даний злочин. За кілька годин після повідомлення міліція затримала підозрюваних. Ними виявились двадцятип'ятирічний та двадцятиоднорічний товариші та односельчани потерпілого. Як з'ясувалось у подальшому, сьомого березня дві тисячі п'ятнадцятого року під час розпивання спиртних напоїв з потерпілим в будинку підозрюваного на побутовому ґрунті розпочався словесний конфлікт, в ході якого останні, будучи в алкогольному сп'янінні, стали наносити товаришеві по чарці удари руками та ногами в область голови та інших частин тіла. Під час отримання тілесних ушкоджень потерпілий втратив свідомість, а один із підозрюваних, в свою чергу, з метою приховання слідів вчинення даного злочину, облив тіло легкозаймистою рідиною та підпалив його. Через деякий час обгоріле тіло заховали у коморі будинку одного із підозрюваних та з місця пригоди втікли.
Всі події відбувалися в ніч з сьомого на восьме березня. Вони, п'ятеро чоловік, там розпивали спиртні напої. На ґрунті розпиття спиртних напоїв виникла суперечка, внаслідок чого двоє чоловіків почали спричиняти тілесні ушкодження. Після спричинення тілесних ушкоджень один із них взяв бензину, обілявши цього громадянина, його підпалив, і в нього маються значні опіки голови, рук, а також кінців. Однак проведено був розтин трупа, причиною смерті стало закрита черепно-мозгова травма. Двоє непричетні, це ще дві жінки є там, які були будуть як свідки даної події, яка відбувалася там.
Якщо вину чоловіків доведуть, то їм загрожує серйозне покарання, оскільки є багато обтяжуючих обставин. Вбивство здійснене двома особами в стані алкогольного сп'яніння. Крім того, тіло вбитого після смерті намагались спалити.
За статтею сто двадцять першою частиною другою Кримінального кодексу України міра покарання передбачена кодексом від семи до десяти років позбавлення волі. Це вже на розсуд суду, оскільки там вони група осіб знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, це більш обтяжуючі обставини, і думаю, буде найвища міра покарання за таке вчинене. І будемо так говорити, зухвалість, те, що вони його, крім того, що спричинили тілесне ушкодження, вони ще його і підпалювали.